Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди на новорічну ніч. Перед тим, як ми продовжимо, будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний контент на YouTube. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. До Нового року в Україні збережеться переважно суха погода, лише подекуди пройдуть невеликі дощі, а у новорічну ніч опади очікуються на заході країни. 30 грудня серйозні опади малоймовірні, хіба що ввечері на заході та півночі пройде невеликий дощ, а в Карпатах – з мокрим снігом. Вітер у суботу очікується західного та південно-західного напрямків. Помірний, на півночі часом сильний. Температура повітря вночі 30 грудня буде від 0 до плюс 4 градусів. Протягом дня від плюс 4 до плюс 9 градусів, а на півдні повітря прогріється від плюс 7 до плюс 11 градусів. 31 грудня, за прогнозом синоптиків, в Україні буде переважно сухо. Температура повітря залишиться без змін від плюс 3 до плюс 7, а на півдні – до плюс 10 градусів. У новорічну ніч у більшості областей буде без опадів, лише в західній частині розпочнеться дощ, температура повітря від плюс 1 до плюс 5, на сході близько нуля. У перший день нового року дощ, який прийде із заходу, пошириться на більшість областей України, включно з Кримом. Денна температура повітря, за прогнозом синоптика, становитиме від плюс 3 до плюс 7 градусів, у південній частині від плюс 6 до плюс 10 градусів. 30 та 31 грудня в Україні спостерігатиметься аномально тепла погода. Сніговий покрив буде присутній лише у високогірній частині Карпат. Відхилення середньої температури від кліматичної норми у ці дні досягне від плюс 5 до плюс 10 градусів, такі показники більш характерні для другої половини березня. Невелике похолодання передбачається 4-5 січня. Така погода очікує нас в цю новорічну ніч. Дякуємо, що були з нами. Нехай новий рік принесе мир на нашу землю, зігріє надією наші серця, і кожен новий день буде кроком до перемоги та благополуччя. З наступаючим новим роком! Нехай він буде безпечним та сповненим лише добрими новинами для кожного з нас і нашої країни.